Виконуємо номер 1439 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли, записавши дані величини в метрах. Завдання перше: 7,2 метра відняти 25 дециметрів. Завдання друге: 2,7 метра додати 3 дециметри 5 сантиметрів. Завдання третє: 432 дециметри додати 3 метри 5 дециметрів додати 27 сантиметрів. Завдання четверте: 37 дециметрів відняти 15 сантиметрів. Приступаємо до виконання. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. Тоді 1 дециметр становить 1 десяту метра. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тоді 1 сантиметр становить 1 соту метра. Ну, тепер записуємо перше завдання. У нас 7,2 метра відняти 25 дециметрів. 7,2 метра переписали, 25 дециметрів – це 25 десятих метра. 25 десятих метра. Дріб неправильний, виділимо цілу дробову частину. 7,2 метра відняти 25 поділимо на 10, це буде 2 цілих. І остача 5 – це чисельник дробової частини. Знаменник переписали без змін. Тепер запишемо десятковим дробом. Це буде 7,2 відняти 2,5 метра. При відніманні отримаємо 4,7 метра. Завдання друге. 2,7 метра додати 3 дециметри 5 сантиметрів. 2,7 метра переписали, а 3 дециметри і 5 сантиметрів розпишемо через суму. Переписали 3 дециметри. Це 3 десятих метра. 5 сантиметрів – це 5 сотих метра.
Запишемо десятковим дробом. 2,7 метра додати 0,3 метра додати 0,05 метра. 0,3 метра додати 0,05 метра будемо мати 0,35 метра. Ну, а тепер знаходимо нашу суму. У нас вийде 3,5 метра. Завдання третє. 432 дециметри додати 3 метри 5 дециметрів і додати 27 сантиметрів. 432 дециметри – це 432 десяті метра. Додати, розпишемо через суму 3 метри, додати 5 дециметрів. 27 сантиметрів – це 27 сотих метра. 432 десятих дріб неправильних виділимо цілу і дробову частини. Для цього 432 поділимо на 10, це буде 43,2 метра. 3 метри переписали, 5 дециметрів – це 5 десятих метра. 27 сотих запишемо десятковим дробом, це буде 0,27 метра. 43,2 також записуємо десятковим дробом, буде 43,2 метра. І 5 десятих запишемо десятковим дробом, 0,5. А тепер сумуємо. 3 метри додати 0,5 метра, це буде 3,5 метра. Отже, 43,2 метра додати 3,5 метра і додати 0,27 метра. Додамо спочатку 43,2 і 3,5. Це буде у нас 46,7 і додамо 0,27. Маємо 46,97 метра. Завдання четверте. 37 дециметрів відняти 15 сантиметрів. 37 дециметрів – це 37 десятих метра. 15 сантиметрів – це 15 сотих метра. 37 десятих дріб неправильний, виділимо цілу дробову частину, маємо 3,7 метра. І відняти 15 сотих метра. Запишемо наші величини десятковим дробом. Будемо мати 3,7 метра відняти 0,15 метра. В результаті віднімання отримаємо 3,55 метра. Ми обчислили, записавши дані величини в метрах. Номер 1439 виконано.